Стамбул залишиться місцем перемовин щодо перемир'я. Київ і Вашингтон погодили, що саме це турецьке місто і надалі буде основним переговорним майданчиком, пише сьогодні західна преса. Чого саме чекати від нового раунду і які настрої у Білому домі і Конгресі США? Обговоримо це наживо з нашим спеціальним кореспондентом у Вашингтоні Дмитром Анопченком. Він якраз на зв'язку із будівлі Конгресу. Дмитре, вітаю і почни, будь ласка, зі Стамбулу та новин щодо нього.
Ну, новини щодо нього такі, що зараз, як пише західна преса, він стає не тільки місцем наступного раунду переговорів, вже на наступному тижні, скажу про це детальніше, але і основним переговорним майданчиком, на який згодні усі, замість Ер-Ріяда, в принципі, з якого все починалося, замість Ватикана, на якому наполягала Мелоні, але не згодна Росія, замість Швейцарії, на якій наполягав Макрон, але теж немає щодо цього згоди. Ну і ось про нові переговори у Стамбулі вже на наступному тижні. Думаю, ви бачили це в новинах, повідомляв президент Зеленський, але у дипломатичних джерелах зараз кажуть, по-перше, що це саме Україна запропонувала вийти на ці переговори, на черговий раунд, що ініціатива була з Києва. І по-друге, що конкретних дат поки що, ось станом на цю хвилину немає, тобто день зустрічі переговірників ще треба додатково узгодити. А от принципово Путін зізвонювався з Ердоганом, а Україна погоджувала свою позицію щодо цих переговорів із Вашингтоном. Дуже детально німецький «Шпігель» про це пише, вказує, що якраз недавній візит до Києва спецпредставника американського президента генерала Кіта Келлога якраз багато в чому був присвячений координації переговорів і узгодженню позицій. Тут цікаво, що це будуть перші офіційні контакти між Києвом і Москвою після того, як тут, в Сполучених Штатах, змінився політичний клімат, після того, як президент Трамп розморозив поставки зброї, продаж зброї. Ну і так само фактором загрози, фактором тиску на Росію залишаються нові санкції. І от якраз щодо санкцій. Трамп звертається зараз до Сенату із досить незвичайним проханням не йти на літні канікули. Я перевірив графік: з 4 серпня до 1 вересня сенатори мали і поки що мають, бо графік чинний, роз'їхатися по своїх округах і штатах. І от Трамп публічно попросив скасувати не тільки ці канікули, але і довгі вихідні, на які теж збиралися конгресмени. Формально, щоб затвердити кадрові призначення, але для нас з вами важливо, що це буде можливість в більший термін розглянути, можливо, сподіваємося, затвердити законопроект Грема. Це розширює вікно можливостей для того, щоб ті ініціативи, з яким виступив американський сенатор, ну і підтримали його дуже багато американських політиків тут, в Конгресі, щоб це було проголосовано. Бо 2 вересня – це дедлайн, який оголосив Трамп для Росії, для певних зрушень в мирному процесі. Ну і проголосувати до цієї дати могли би не встигнути, якраз якщо би пішли на канікули, пішли у літні відпустки.
А щодо поставок зброї, ця тема зараз теж дуже активно, максимально активно обговорюється тут, у Сполучених Штатах, і те, що називається в коридорах влади, тобто в конгресових кулуарах і у пресі. Ну і з найважливішого, що Штати таки отримали український збройовий запит. Я поясню, що це таке, бо американська адміністрація мала за правилами отримати від Києва точний перелік тієї зброї, тих боєприпасів, які потрібні на фронті і взагалі потрібні Україні, не тільки на фронті, а й в тилу, якщо йдеться про засоби ППО, на першу половину, на другу половину цього року, ну і щонайменше на першу половину року наступного. Тобто Пентагон тоді бере цей лист і координує з виробниками зброї, з'ясовує, що можна запустити у виробництво, які строки поставок. І лише після цього можуть звернутися з проханням про дозвіл на продаж зброї і до Білого дому, і до Конгресу, бо дуже часто потрібне погодження Конгресу. Ну і Київ цей перелік детально не розголошував, але агентство Associated Press якраз поговорило з американськими військовими, ну і зараз публічно пише, тобто і ми можемо про це говорити в ефірі. З'явилася інформація від джерел у Пентагоні, що український збройовий запит, по-перше, він зараз в роботі, тобто він вже розглядається, він вже аналізується, і що, цитата, в цілому потреби України у зброї і боєприпасах такі самі, як і раніше, тобто в цьому переліку, в цьому запиті немає серйозних змін, і це означає, що пріоритети Києва у військових поставках кардинально не змінилися. Серед того, що запитує Україна зараз, це системи протиповітряної оборони, включно із «Петріот», але там є ще і комплекси лазерного наведення, також у списку далекобійні ракети «Атакамс», системи ППО середньої дальності, мова про «Нейсемс» і різноманітна артилерія, і, знову ж таки, боєприпаси для артилерії. Що цікаво, ключовою є попередня домовленість, яку президент Трамп досяг із генеральним секретарем НАТО, що ось працюватиме цей механізм, ця схема, коли члени НАТО мають відправляти свою зброю на мільйони доларів Україні, робити це зараз, не чекати, а потім вже закуповувати зброю у Сполучених Штатів, ну і коли її виготовлять, тоді її вже поставлятимуть європейцям. Ну, звісно, тут є серйозна проблема щодо часу, тому що, наприклад, на виготовлення комплексів «Петріот», говорив з американськими військовими, вони підтверджують, треба щонайменше кілька років. Але що стосується, наприклад, артилерійських боєприпасів, то тут ситуація куди більш оптимістична. Ну, ось свіжі дані Reuters з'явилися теж публічно, теж тоді можемо про це говорити. З січня по середину травня поточного року Україна від інших країн вже отримала приблизно 420 тисяч артилерійських снарядів. Це те, що потрібно, ну, буквально щодня на фронті, те, без чого фронт не може. І найбільшим постачальником залишаються Сполучені Штати, майже 40% Сполучені Штати таки поставили. Ну і з найважливішого, вже завтра, це підтверджують в українському уряді, це підтверджує новий український міністр оборони Денис Шмигаль, вже завтра відбудеться Рамштайн, засідання віртуальне, засідання, як сказав Шмигаль, більш технічно-організаційне, але з найважливішого, що очікується завтра, поки що Це якраз домовленість Німеччини і Великої Британії щодо великого проєкту, щодо фінансування закупівель зброї для України у Америки і щонайменше закупівель систем «Петріот». Я говорив про це із колишнім міністром оборони Великої Британії Сір Грант Шапс, працював перші 2 роки Великої війни, очолював військове відомство Великої Британії. Дуже детальна розмова про те, на що можуть витратити гроші і які ще ракети надасть нам саме Велика Британія. Сьогодні о 9-й в моєму авторському проєкті «Червоні лінії» цікаве, велике, обсяжне інтерв'ю. Ну і, користуючись можливістю, ще хочу проанонсувати наш величезний ексклюзив. Будемо говорити про спроби російської розвідки прослуховувати всіх і вся. І тут, в Америці, і в Європі. І для цього ми домовилися про інтерв'ю із легендою Центрального розвідувального управління, людиною, яка працювала на ключових посадах, і, зокрема, він був нелегалом і працював від ЦРУ в самій Росії. Іра, колеги.
Заінтригував Дмитре. Традиційно будемо дивитися і закликаємо наших глядачів доєднуватися. Червоні лінії не пропустіть. З останніми новинами з Вашингтону був наш спецкор Дмитро Анопченко. Дякую тобі, Дмитре, за роботу. І проаналізуємо останні заяви Білого дому з гостем нашої студії. Сьогодні це Петро Олещук, політичний експерт. Пане Петре, ще раз вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пропоную почати саме от з цього рішення Дональда Трампа, який віддав все ж таки наказ відновити постачання військової допомоги Україні. Наскільки це такий переломний момент, по-перше, а по-друге, а що стало чинником, от на вашу думку? Тому що соціальні мережі, вони рясніли, знаєте, цими мемами Меланія Трамп, союзник головний України. Ми так всі жартуємо, а насправді, дійсно, наскільки вона впливова і чи було це чинником?
Ну, я думаю, що тут є відповідний елемент внутрішньоамериканської політики в першу чергу, тому що якось продати американцям зупинку постачання зброї в Україну, мабуть, було достатньо проблематично. Тобто, одна річ, коли, наприклад, Трамп обирався на посаду президента і вів десь рік тому передвиборчу кампанію, в якій розказував, що от Байден дав втягнути Сполучені Штати в якусь довгу війну, ми витрачаємо на неї ресурси, а краще їх не витрачати, і я швидко цю війну завершу. І це, в принципі, мабуть, багатьом американцям тоді подобалося. Потім Трамп прийшов до влади, ніяку війну він не завершив. Більше того, всі бачать, що всі його спроби якимось чином цю війну завершити завершувалися нічим.
Путін всі його ініціативи відкидав, більше того, демонстративно і показово після будь-якої розмови з Трампом проводив масовані обстріли України, демонструючи таким чином рівень поваги до президента Сполучених Штатів, про яку сам Трамп дуже любив говорити. І зрештою, я думаю, що і він сам, і його політичні консультанти зрозуміли, що ці всі контакти і весь цей формат, який вони задали від початку правління Трампа, ну це все достатньо токсично для рейтингу Трампа. Тобто Трамп обіцяв, що він завершить війну, війну не завершив, тиск на Україну, в принципі, як виявилося, сам по собі не означає завершення війни, тому що треба переконати завершення війни Путіна, а Путін чомусь не переконується. Якось на цьому тлі завершувати, припиняти постачання зброї в Україну, ну це було, мабуть, достатньо токсичне рішення, яке, окрім там невеликої частини електорату, було достатньо важко пояснити. Тому я думаю, що тут в першу чергу внутрішньоамериканські політичні причини. Тобто є відповідна позиція американських політичних еліт, яка виражена в законопроекті Грема Блюменталя. Є відповідні позиції американських громадян, які виражаються в опитуваннях, і це те, чого Трамп ігнорувати не може. Тобто Трамп може ігнорувати думки європейських союзників, будь-яких інших союзників, іноземних лідерів. Він це може робити. Але думку американських еліт і американських громадян він ігнорувати не може. Тому я думаю, що тут це відіграє ключову роль, тому що, зрештою, як виявилося, він не зміг, як він вважав, і як він, власне кажучи, це позиціонував початково, він не зміг, як то кажуть, добрим словом переконати Путіна піти бодай на якісь поступки і піти бодай на припинення вогню, що він так багато обіцяв. Тому, ну, доводиться якимось чином змінювати парадигму, аби не виглядати ну, не лідером провідної держави світу, як він себе постійно проголошує, що він робить Америку знову великою, що він відроджує цю самовелич, а ну, фактично то тим, чию думку взагалі ігнорують.
Ви сказали, Путін не переконується. І при цьому, що робить Трамп? Він дає майже 2 місяці на роздуми Путіну. В цей час, це літні місяці, це дуже важливо. Це той період, коли росіяни, погода сприяє тому, дуже активно, ми бачимо зведення Генштабу, наступають на кількох напрямках. І вони стягують все більше сил і ресурсів. А що за цими 50 днями? Чому він дав 50 днів фактично Путіну для наступу?
Ну, я думаю, що, чесно кажучи, і після 50 днів нічого не завершиться. Ну, якось достатньо, я думаю, безглуздо думати, що от Путін після, наприклад, гіпотетичного впровадження санкцій, от він на цьому зупиниться.
Я думаю, що тут відповідний комплекс причин, але найголовніше, от сам формат санкцій, який пропонується спочатку в законопроекті Грема, а потім сам Трамп це підтвердив, там спочатку, хоча в законопроекті Грема там мова йшла про 500%, да, стало 100%, ну в будь-якому випадку 100% це теж багато, і тут найголовніше, що це стосується, ні, тут найголовніше, що це стосується, я думаю, ну, не самої Росії, а ключових торгівельних партнерів Росії.
І стало 100. Краще, ніж нічого. Вторинні санкції, так.
Да, вторинні санкції, Індія, Китай і так далі. Тобто, ну, це таке достатньо серйозне і складне і комплексне рішення, яке зачепить, очевидно, не лише Росію, а економіку всього світу. І позиції ми бачимо з цього приводу, ці держави висловили різні. Індія, в принципі, сказала, ну окей, ми, в принципі, можемо без російської нафти обійтися, нам якби не складно. Китай, навпаки, ні, ми будемо підтримувати Росію, там непорушність російсько-китайської дружби і так далі. Тобто тут я думаю, що зараз вони будуть вести достатньо складну дипломатичну гру, сенс якої полягає в тому, щоб зайти на Росію через ключових торгівельних партнерів Росії, а вони відомі: Китай на першому місці, Індія, ну і деякі інші держави, такі як, наприклад, Бразилія. Тобто, якщо, наприклад, ці держави скажуть, що ну окей, якби там, давайте ви там уже завершуєте, бо нам ці всі вторинні санкції не потрібні, то зрозуміло, що це була би абсолютно інша розмова, аніж просто так розмова по телефону із Путіним, а давай там подумай про завершення війни. А при цьому, оскільки сам Путін, очевидно, сприймає цю війну як щось для себе екзистенційне і щось надзвичайно значиме, то якось не доводиться розраховувати, що навіть загроза якихось там дуже серйозних санкцій на нього прямо вплине. Тобто я думаю, що тут питання полягає ще й в тому, щоб наростити позасанкційні інструменти тиску на Росію. А тут, в принципі, вони відомі, це суто засоби, пов'язані з озброєнням України.
От це і цікаво, чи готовий Трамп.
Тобто,
От 50 днів минає. Що? Він готовий дати далекобійні ракети, він готовий озброїти не 400 тисяч снарядів надати, так, і тільки 40% з цього обсягу Сполучених Штатів. Тому що за розрахунками на місяць треба мільйон снарядів щонайменше.
ну, в принципі, та схема, яка запропонована і Трампом, і європейськими партнерами Сполучених Штатів, тобто Сполучені Штати постачають зброю, європейські партнери платять за неї.
Бізнес.
Да, ну, в принципі, вона видається цілком робочою.
А потужності?
Ну, потужності – це, знову ж таки, вже питання до американського військово-промислового комплексу і до того, чи хочуть вони заробляти гроші. Я думаю, що, мабуть, хочуть, тому що якби заробляння грошей – це смисл будь-якого бізнесу, розширення ринків, збільшення виробництва.
Тобто через 50 днів ми можемо сподіватися, що Україна на озброєння, умовно скажімо, отримає томагавки. Він наважиться на це, якщо аналізувати от його психотип.
Ну, в принципі, я не бачу тут якихось радикальних перешкод. Інша річ, що там, я так розумію, є певні технічні проблеми, а є, знову ж таки, проблеми із якимись там пусковими установками.
Є інші далекобійні, так, ракети.
Є, да. Ну, в принципі, от я ж кажу, що за цією схемою Сполучені Штати продають європейським партнерам зброю, а ті дають Україні. Ну чому ні?
Тоді як ви ставитеся до цього публікації «Вашингтон Пост», в якій вони говорять, що буцімто Трамп закликав Зеленського перейти до наступу? Хоча я впевнена, що американська розвідка прекрасно розуміє розстановку сил і що це неможливо за наявних ресурсів і сил, які в нас в силах оборони.
Ми не зовсім розуміємо, по-перше, що мається на увазі під наступом в цій конкретній ситуації, тому що, ну, наступ це може бути, Трамп міг ставити, наприклад, питання про якісь далекобійні удари по території Росії, да, які, наприклад, би підірвали російський, принаймні частково знизили російський атакувальний потенціал.
Діпстрайки?
Ну, наприклад, там росіяни викладають красиві фотографії своїх виробництв шахедів на території Татарстану, ну чому б по ним не прилетіти певній кількості ракет? Як показав досвід Ірано-Ізраїльської війни, найкраща система ППО – це...
Знищити дрони в момент їхнього зародження.
Да. Да, дрони, склади, пускові виробництва, якби знищити це все, якби це найкраща система ППО, найбільш надійна і яка працює на 100%. Тому я не розумію, що мається на увазі. Тут інше питання. А навіщо взагалі ця публікація в американських ЗМІ?
Теж питання. Для кого?
Ну, очевидно, да, ну, очевидно, що це якийсь цілеспрямований злив.
На яку аудиторію?
І я це розглядаю, знаєте, от Трамп дуже любить розказувати, використовувати ці самі метафори з карт.
Угу.
Да, і оце, знаєте, от це нагадує якусь відповідну гру в карти, коли ти певним чином блефуєш, показуєш, що у тебе якісь там прекрасні карти на руках і так далі. Я думаю, що це елемент відповідного тиску на Росію, мовляв, ну давайте там уже на щось там погоджуйтесь.
Бо я дам карти Зеленському.
Да, бо ми там щось можемо відповідним чином вирішити питання із посиленням України. Це зовсім не означає, що на практиці він на це піде, тому що там можуть з'явитися якісь абсолютно інші мотивації, інші причини. Але, ну, очевидно, що на даний момент це все розігрується як певна гра, кульмінація якої запланована десь на 2-3 вересня. Там, до речі, Путін має зустрічатися в цей період з Сі Цзіньпінем. Там.
А Дмитро Анопченко сказав, що Трамп закликав сенаторів не йти у відпустку якраз до 2 чи 1 серпня.
Да. Ну, коротше кажучи, да, якісь там відповідні рішення мають бути ухвалені.
І очевидно, що це все, на думку адміністрації Сполучених Штатів, повинно створити сприятливі умови для просування серед російського керівництва ідеї, що припинення вогню – це не така погана ідея. Чи спрацює це? Ну, я маю певні сумніви, тому що все ж таки от на Путіна суто блеф він не працює з однієї простої причини. Він цього блефу за свою політичну кар'єру від західних політиків чув тонни. Як правило, це не завершувалося нічим. При тому Путін це не...
Тільки сила, я повністю з вами погоджуюся, тільки сила.
Да, тому от все ж таки я думаю, що після 3 вересня доведеться таки ставити питання руба і переходити до більш радикальних силових засобів, тому що, ну, якщо вони реально хочуть серйозно натиснути на російське керівництво, аби добитися від них, наприклад, припинення вогню. Тому що інакше ви від них нічого не доб'єтеся, це 100%.